Доброго дня, шановні друзі, з вами я, Любомир Бованько, директор туркомпанії «Море турів Львів». От дивіться, зараз я знімаю наш готель AVALA Resort and Villas зверху. Дивіться, який тут відкривається вигляд прекрасний. Це от ті вілли, які видно. Дуже рекомендую всім цей готель. Так, от можна побачити. Це спа, басейн. Хто не хоче відпочивати на морі, може собі бути в такому басейнчику плавати. А ті люди, які люблять купатися в морі, відпочивають от прямо ось тут. На пляжі лежаки безплатні. О, це стара Будва, вид відкривається. Одним словом, дуже шикарний готель. Зараз ще ми трошки познімаємо, щоб було краще видно цей готель, всі його привабливі сторони. Так, а ну цікаво, є вихід, напевно, є вихід до спа. От ми зараз знімемо цей спа. Готель має чотири зірки, хоча тягне на цілих п'ять. Просто він же досить давно і потребує деякого ремонту. Мебель не дуже в тому готелі, зразу скажу. Але в основному він перша лінія берегова розміщення. Ми от переходили, компанія Альф, туроператор, організував рекламний тур. Ну от можу сказати, що цей готель AVALA, де ми зараз проживаємо, Resort and Villas, він один з найкращих. Ще ми бачили, е, от забув назву цього готеля, п'ятизірковий готель, ну він кращий, ну, але він і по цінах набагато дорожчий. Це в, в, в Бечичах дуже гарний готель є. Бечичі — це район, Бечичі Рафаїловичі — це район, який трошки розположений далі від Будви. Так, ну що, спускаємося і йдемо, покажу вам спа цього прекрасного готеля. AVALA Resort and Villas. Якщо мені вдасться зайти сюди, бо, чесно кажучи, я перший раз йду тим шляхом, і чи є тут вихід якийсь, я навіть не знаю. Мабуть, що є. А мабуть, і нема. Зараз ми це побачимо. Я. Закрито на ключ, на жаль. Так, стрибати не будемо. <laughs> Так. Ну, це є спа. Там далі є. О, яка сцена цікава.
Так, будемо шукати якийсь інший шлях. Мабуть, що таким чином ми можемо зайти. Ну і заодно покажемо ще раз красу цього готелю. Парочка продовжує. Залишимо їх спокою. О, тут ми вийдемо точно. Тут дуже цікаві ті ескалатори, вони працюють таким чином, з якої сторони люди є, в ту сторону і піднімають. І так ми виходимо під віл і підемо, мабуть, зразу. Так, куди ми виходимо? А, ми виходимо прямо. Куди це ми? В хол. О. О, а сюди ми зайдемо. І тут буде саме цей спа-центр. Зараз ми заодно і познімаємо це все. Ось він, спа-центр. Готелю AVALA Resort Villas. З вами я, Любомир БОВАНЬКО, директор компанії «Море турів». Здравствуйте. Так. Как, как? Ага. Так, і от ми заходимо. Це є тренажерний зал. Якраз вчора тут я займався, це басейн внутрішній. Коли на дворі погана погода. Ой, який чорнобривець. Тобто на будь-який смак, як кажуть, є тренажери. В готелі AVALA Resort and Spa. І зараз ми вийдемо. Ми зверху знімали трішечки це. І зараз підемо, вийдемо в зону сауни.
Двері автоматично відчиняються. І ми проходимо спа-центр. Ось люди відпочивають. Тут є джакузі, різні види саун. Оце не так цікаво. Тільки що ми це все знімали зверху. І ось ми подаємо, а та жіночка далі там товчеться. Так. О, це є пляж. Ну що, друзі? А зараз ми виходимо прямо звідси і до нашого пляжу готелю AVALA Resort and Spa. І з вами я, Любомир БОВАНЬКО, директор туркомпанії «Море турів», що знаходиться за адресою Городоцька, сто сімдесят чотири, діловий центр «Вулик», чотириста восьмий, чотириста дев'ятий офіс. І нагадую, що можна вам організувати відпочинок на будь-який смак і на будь-який гаманець. Так, покидаємо це приміщення. До свидання. Так, ага. Так ми зможемо вийти. Да, і немаловажно, що персонал розмовляє російською мовою, тобто мовних бар'єрів жодних не буде. Ну і, звичайно, англійською мовою розмовляють тут всі. Бо такого класу готель, в ньому персонал по-любому розмовляє на різних мовах. Ага. Напевно, ми підемо сюдою, бо так краще є шлях до пляжу. Так, дивимося. Так, біч, ресторан. Мабуть, сюди якось можна проти пройти. О, точно. Ні, це не сюди. Готель великий. Так. А как пройти на пляж? Go to the beach.
Uh, the, the, the restaurant have a private beach.
If you fancy swimming in the lake water, and if you will go, we can we can we can bring.
А, thank you very much. Так, вот, ребята, это мы сейчас поднимаемся, вызываем лифт, и прямо он нас пустит до пляжу. Є декілька виходів, ну, один з них таких. Чим подобається цей готель? Тим, що в ньому є декілька варіантів. Дуже гарна ергономіка готелю. Можна різними способами попасти там, туди, куди ти хочеш. О, тут гори відкриваються. Так. І ми виходимо на пляж нашого готелю. Ті туристи, які будуть відпочивати в готелі AVALA Resort and Villas, мають все для гарного відпочинку і для задоволення. І власний пляж, і безкоштовні лежаки, що немаловажно, так як тут можна платити і по п'ять, і по сім, і по чотирнадцять гривень за лежаки. А можна і не платити, так як ми робимо це. В даний момент ми не робимо. Тобто це вже входить в ціну. До речі, на Святому Стефані є лежаки, які коштують <laughs> і навіть п'ятдесят, і навіть сімдесят п'ять євро за день. Ну, вони знаходяться за сто метрів один від другого, для того, щоб нічого не турбувало. Ось ця стара Будва.
А ти
І ми проходимо на наш пляж. Так. Оксана! Оксана! Я знімаю. Скажи щось добре. Пару слов для преси. <laughs> Все, ну що тоді, головне. Друзі, з вами був я, Любомир БОВАНЬКО, директор туркомпанії «Море турів Львів», який знаходиться за адресою Городоцька, сто сімдесят чотири, діловий центр «Вулик». Звертайтеся, і ми підберемо відпочинок на будь-який гаманець, на будь-який смак. Всього найкращого і до побачення.